Вітаю вас! Мій глядач, спонсор, <laughs> підказав тему цього відео. Він задав таке запитання. А от як так зробити, щоб українці, ну, скажімо так, поміняли валюту на гривню? Ні-ні-ні, не примусово, добровільно. <laughs> Ну просто людина говорить, от було б, якби зробити. Цікаве запитання. Я декілька відео таке робив раніше. Ну давайте узагальнимо, що називається, поговоримо дійсно. А як так зробити, щоб українці, ще раз повторю, добровільно поміняли власну валюту на гривню? Ну і відповідно, навіщо це взагалі робити, якщо на то пішло? Ну, як ви зрозуміли, це відео про економіку на українській мові і виключно для членів клубу економічної мудрості. Ну, тут не буде хайпу, тут буде економіка, розумієте? Тому, ну, якщо комусь хайп, це не сюди. Якщо ви не член клубу економічної мудрості, там є кнопочка спонсорство. Тисніть, будь ласка. Ну а поки ви думаєте, вітаю членів клубу економічної мудрості, що ви члени. І давайте дійсно поговоримо. Цікава тема, дуже цікава. А як так зробити, щоб дійсно українці поміняли валюту на гривню? Ну і в майбутньому використовували гривню, а? Давайте. Починаємо. Хочу вам нагадати. А от далі ви зможете подивитись відео, якщо будете спонсором мого каналу. Все дуже просто. Є кнопочка спонсорство. Тисніть. І вибирайте або "Дешевше не буває", або клуб економічної мудрості. Будьте спонсором, будете дивитися. По-чесному, дуже по-чесному. А поки що дякую за увагу. Всього найкращого.